Після численних експериментів з етнофольком, щедрівками Олег Скрипка взявся нарешті і за джаз. Новий альбом викликав чималий ажіотаж у численних київських меломанів. За свідченням Олега Скрипки, до створення такого альбому його надихнули музичні твори Богдана Веселовського, українського композитора, який жив у Львові у минулому столітті, а згодом емігрував до Канади. Робота, проведена Олегом та його командою, була дуже клопіткою, адже фактично довелося нота за нотою відреставровувати унікальні музичні матеріали, віднайдені в Торонто. Вже багато років ці мотиви не звучали для широкої публіки, а ще років сімдесят тому ця музика користувалася неймовірною популярністю у Львові та навколишніх містах. Її грали чи не на всіх вечорницях. Галицька та буковинська молодь витанцьовувала під неї за першої ліпшої нагоди.
Жоржина спить, їй сумно стало, і жаль пройняв її терпкий.
Робота над альбомом тривала п'ять років і проходила у трьох світових центрах української культури. Розпочалася в Торонто, продовжилася в Києві і завершилася у Нью-Йорку. Під час роботи над альбомом з легкої руки співака з'явився на світ новий музичний колектив під назвою «Джаз-бенд Забава», до якого увійшли висококласні вітчизняні джазові та рок-виконавці. Разом музиканти створили власне шоу «Джаз-кабаре» Олега Скрипки. Сьогодні вони вже призвичаїлися один до одного і на камеру розсипаються в похвалах своєму музичному керівникові.
Очень, чрезвычайно, э, чрезвычайно принципиальный в том, что он хочет. Э, неимоверно великолепно с ним работать на сцене. Просто великолепно.
До этого работала на бэк-вокале еще у многих других артистов. Это единственный человек, с которым мне было настолько комфортно и на которого так реагирует публика, искренне.
На презентації Скрипка оголосив також про свій намір започаткувати традицію вечорів джаз-кабаре. На його думку, вони багато в чому можуть стати альтернативою сучасним модним клубам та дискотекам. Музика кабаре свого часу була забороненою, її не дозволяли співати на паризьких вулицях, і вона перемістилася до кав'ярень та трактирів. Друга хвиля її розквіту припадає на початок минулого століття. Чимало емігрантів з Росії після жовтневого перевороту опиняються у Франції, як той таки Олександр Вертинський, і вдихають нове життя у музику кабаре.
Була давня мрія, я працював в кабаре у Франції, в Парижі. І у нас цієї культури немає. Я хочу започаткувати таку культуру в Києві.
Останні очікування на кумира, і глядачі зірвалися радісними оваціями при його появі на сцені. Пролунали перші акорди майбутніх хітів, і промотур нового альбому «Вважайте» розпочався.
Португен на гриви моря линуть жовті ліхарі, а з прогулки барки По мріям не пускають якорі.
З кожною піснею дедалі більше розігрітий Скрипка вводив в запал публіку, сипав жартами та експромтами і при цьому пояснював, що в пісні «Запаска» мова йде зовсім не про змінні автомобільні шини, а про стародавню жіночу спідницю. Уже за два дні після київського виступу на Скрипку і компанію чекає вояж до Казахстану. І можна не сумніватися, що і там їм влаштують теплий прийом. Адже якісна музика не знає кордонів. Сергій Іщенко, Христина Краківська, Юрій Просинюк. Новини У Н Т.